І так, всім привіт! Сьогодні у нас 13 січня. Вчора я навіть не виходила і не дивилася на наші теплички. Що тут? Зараз підемо разом. Як у нас сніг на вечір пересівся, коли я вам показувала хурделицю. І ось так. В такому стані у нас теплички. Тож все добре, зараз підемо. У нас було мінус 18 перший день. Ну, а далі вже 10, 12, вже набагато менше. Ось так позамітало. Ось в якому стані у нас полуничка. Ось дивіться. Бачите? І квіточка спить. Ось бутончик. Звичайно, ці будуть видалятися. Ось на гарді, бачите, бутончики вже під верхом. Тут поки що ми не чистимо. Ну, чекаємо, щоб і тепліше було, тому що тут знаходитися при мінусах не дуже комфортно. Тож чекаємо потепління. Зараз ми подивимося, скільки тут градусів тепло. Так, вицвів 5 градусів. Да, 5 градусів тепло. На вулиці мінус 5, майже 6 морозу, вітру нема, а полуничка в нас як наче весною. І вон там бутончик, бачите? Ось майже на кожному. Це тому, що в цьому році була дуже-дуже тепла осінь. Тож я надіюсь, що все буде добре. Тож ось так, навіть без укриття, полуничка дуже гарно зимує. Ну, звичайно, тут вже ж укриття є зверху. Ну, а на ґрунті там десь трішки накидало сніжку, і вона прекрасно себе відчуває. Полуниця взагалі не може вимерзнути, якщо вона гарно вкорінена, якщо ви давали їй калій на зиму.
І якщо волога земля, щоб корінь не був сухий. Це обов'язкове правило, тому що якщо буде суха коренева, то корінь вимерзне. Ой. Хоч би не впасти. <laughs> Дуже таке чимало сніжку у нас тут. Ось. У нас спускається знову сніжок, тому проходжу, обдивляюся свої теплички, щоб бути впевненими. Звичайно, якщо буде сніг знову валить, то будемо зверху чистити сніг, щоб не збиралося на теплицях, тому що дуже багато, я бачила, викладають люди, що поскладалися теплиці або різали плівку. У нас витримало все, все добре. Зараз йдемо в розсадник. Тут у нас взагалі все супер тепло, <laughs> тепло, гарно. Ой. І гвоздичка жива, все живе, але ж тут у мене потрішку-потрішку горить одна конфорка. Тож тут, звичайно, в мене морозу тут немає. Надіюсь, що в мене тут все вкоріниться. Зараз подивимося. Ой, як відчувають себе рослинки. Так, ось дивіться. Вони всі гарнесенькі, всі зелені. Зараз подивимося, що ж воно тут. Ось так корінчик наростає цілу зиму. Як тільки дозволить погода, температура, буде підживлення і все піде рости. Тут двойна плівка, тут все добре зимує. Надіюсь, що і далі так буде, і все буде добре.
І ось в мене половина вкрита, половина ні. Живе все там і там. Тому можна і вкривати, можна і не вкривати. Все воно витримає. Навіть такі чималі морози. Ну, а на вулиці, звичайно, все ж таки тут же є укриття, а на вулиці укрив сніжок. Тож, все обов'язково буде добре. І вже сьогодні 13 січня, уже дуже-дуже мало часу пройде, і ми вже тут скоро не впізнаємо все. Як тільки будуть сонячні дні, ну, минуть оці вже такі сильні морози, і будемо далі проводити чищення полунички. Чистити же ми будемо тільки старий листочок, молоденький, отакий ми не будемо трогати, а ось такий, ось оцей, будемо прибирати. Звичайно, можуть, полунички є, чистять взагалі, повністю залишають тільки сердечко. Особливо, якщо полуничка заражена шкідниками, звичайно, на цих же листочках можуть зимувати шкідники у оцих, між оцими листочками там зберігається кліщ, він там і зимує, тріп же теж зимує на остатках рослинництва. Звичайно, обробки робити треба, але я зараз же, навіть якщо почистила, то я не роблю обробки, тому що зараз ще холодно, коли становиться погода така, що не буде падати нижче 5 градусів температура, то буду робити, звичайно, обробки. Ну і мені треба, щоб була почищена хоча б дві теплиці, щоб можна було обробити. Тут же буду обробляти біошоком і плюс 30D. Звичайно, після чищення, коли почистимо і будемо обробляти. Так як я і обіцяла, буду пробувати цей препарат. Мені дуже-дуже сподобався результат, який мені показувала моя підписниця. І я надіюсь, що у мене теж буде такий результат. Тож, дуже багато порад я беру і від вас, так як у нас дуже велика Аудиторія схиблених на полуниці. <laughs> Тож, ну, в хорошому, звичайно, сенсі цього слова. І ще хто перший раз на моєму каналі, будь ласка, підписуйтесь, тому що в нас за січень місяць буде проводитися розіграш. Буде 5 призових місць, буде розігруватися кожен коментар, але обов'язково треба бути підписаним і поставити вподобайку, і бажано поділитися цим відео з друзями. Відео буде вибрано любе за січень місяць, одне, і під цим відео ті, що пишуть коментарі, там буде вибрано 5 чоловік, які виграють від мене по 20 безкоштовних саджанців на вибір, які вони захочуть. Якщо в мене немає того сорту на весну, значить люди отримають влітку або восени, коли захочуть. І ще буде шосте призове місце за оригінальний коментар, який виберу я. Тож, всім мирного неба, всім всього найкращого. До побачення!